Сьогодні хочу поділитись продуктами, які я придбала для своєї внучки, маленької дівчинки, яка полюбляє цукерки. А ми знаємо, що багато цукерок не можна, тому я виписала собі з каталога Доктор Клінік турецьку ось таку пасту. Я вже зняла плівочку. Це така шоколадна паста, суміш така шоколадна. Вміст, значить, входить сюди екстракт прополісу, екстракт інжиру, олія волоського горіха, олія трави горека, екстракт ріжкового дерева і порошок ріжкового дерева, а також шоколад. Дуже гарна суміш. Наскільки вона корисна, я напишу внизу під цим відео. Просто зараз хочу попробувати. Вже донечці сказала, що як тільки внучка буде хотіти солоденько, то ти її даєш ложечку ось цієї суміші. Смачно і корисно. Смачно. Відчувається тут інжир. Дуже смачні, дуже смачні вітаміни. Я пам'ятаю, мені бабуся в дитинстві, тоді біологічно активних добавок не було. Мені бабуся мудра була <laughs> жінка, хоча 3 класи мала освіти, робила теж таку суміш. Інжир туди, горішки молола, какао, порошок. Воно таке було смачне. І ми з сестричкою з'їли всю ту кастрюльку, яку вона зварила нам ці вітаміни. Так бабуся дійсно була мудрою. Вона взяла, зробила ще раз таку суміш вітамінами насичену і мінералами і додала туди, перемолола, уявляєте, вазон алої. І ми вже тоді їли через силу. Конкретно одна ложка зранку і одна ложка ввечері вітаміна такого. Так що бабуся готувала самостійно, а ми можемо придбати собі ось таку баночку смачненької суміші для наших діток, для того, щоб вони отримували вітамінки і щоб все їм йшло на користь.
Внизу посилання, реєструйтесь і замовляйте собі і своїм діткам. А ще я взяла теж ось такі вітамінки D3. Вони тут запаковані. Це такі, як желейні ведмедики, вітамін D3. Взяла ще баночку омега-3, теж такі желейчики. І дуже гарні, я знаю, що турки, вони дуже багато використовують у своїх фармацевтичних препаратах чорну бузину. От, екстракт чорної бузини. Так я взяла ще своїй внусі, розпакувала, щоб попробувати ось такі. Ой, уявляєте, ось такі, дивіться, смачненькі ведмедики. Насичені екстрактом чорної бузини. І ще сюди входять багато вітамін для того, щоб протизапальна, антибактеріальна, при простуді чорна бузина використовується. Смачно. Думаю, що омега теж смачненька буде внучечка моя їсти. Ось таку продукцію я замовила для своєї внучки. Смачно і корисно, щоб вона була здоровою і енергічною. Реєструйтесь і робіть собі замовлення.